Давайте розберемо, чому насправді Шольц не дає далекобійні ракети «Таурус» Україні. Максимально коротко та максимально змістовно. Поїхали. Таурус – німецька авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня для високоточних ударів та ураження високозахищених і заглиблених цілей без заходу ракетоносця, тобто літака, в зону дії П П О противника. Тобто ракета запускається з літака та летить дальністю до п'ятисот кілометрів. Хоча в питанні передачі цих ракет Україні є дискусія про те, щоб встановити обмеження по дальності до трьохсот кілометрів. Кілька днів тому очільниця оборонного комітету Бундестагу парламенту Німеччини Марі Агнес Штрак-Циммерман повідомила, що канцлер Німеччини Олаф Шольц є єдиним серед членів урядової коаліції, хто блокує постачання ракет «Таурус» Україні. Сьогодні до коаліції Шольца входить три партії. Партія Шольца – соціал-демократи, партія Циммерман – вільні демократи та партія зелених. В Німеччині цю коаліцію називають Ампель-коаліціон, тобто світлофорна коаліція відповідно до кольорів цих партій. І от серед цієї світлофорної коаліції всі, крім Шольца, підтримують надання Україні далекобійних ракет «Таурус». І всі про це публічно заявили. Циммерман постійно пише про це у Твіттері та каже на всіх телевізійних етерах. Вона виступає за передачу ракет без жодних обмежень для України, вважає пропозиції обмежити дальність ракети необґрунтованими. Від партії «Зелених» про необхідність передати «Тауруси» каже чинна очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вся коаліція єдиним фронтом тисне на Шольца, щоб змусити його прийняти рішення про передачу ракет Україні, яке, за словами Дмитра Кулеби, вже давно лежить на столі у канцлера. Але в чому ж проблема? Чому канцлер Німеччини вагається та не приймає дуже важливе для України рішення? Канцлер Німеччини після закінчення Другої світової війни та заснування Федеративної Республіки Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році посада, яка в своїй зовнішній політиці без жодних вагань орієнтується на позицію адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. І прикладів цьому багато. Згадайте позицію канцлерки Ангели Меркель щодо російської окупації Криму та російського вторгнення на територію Донецької та Луганської областей. Максимально уніфікована з позицією президента Барака Обами. Жодних поставок летальної зброї, навіть заборона на поставку оборонного озброєння. Ангела Меркель на рівні НАТО блокувала продаж Україні ста десяти рушниць зі Штатів та Литви. двадцять з них були антидроновими. Вся зовнішня політика Німеччини фактично інспірується з Вашингтону, який після Другої світової війни є єдиним моральним авторитетом для канцлерів Німеччини. Винятком можна назвати каденцію президента Дональда Трампа, бо він особисто підривав трансатлантичну єдність та робив закиди у бік Німеччини. Нагадаю свіжу цьогорічну історію з танками та Б М П західного зразка. Всі тисли на Шольца, щоб той надав Україні німецькі леопарди та мардери, і він був готовий їх надати. Але очікував позицію Сполучених Штатів Америки та президента Джо Байдена. І при цьому активно просував рішення про передачу Україні американських Абрамсів та Бредлі. І цього вдалося досягнути. На початку січня президент Сполучених Штатів Джо Байден та канцлер Німеччини Олаф Шольц спільно прийняли рішення про передачу Україні танків «Леопард» та «Абрамс» і Б М П «Мардер» та «Бредлі». Всі, хто зараз критикує канцлера зсередини його коаліції, не прийняли б рішення про передачу Таурусів Україні без аналогічного рішення в адміністрації Байдена. Всередині Німеччини це, звісно, бажання підтримати Україну, але, зокрема, і змагання за рейтинги. Тепер, думаю, зрозуміло, куди треба стукати, щоб нам надали німецькі далекобійні ракети «Таурус». Вашингтон, округ Колумбія, Пенсільванія, авеню шістнадцять нуль нуль. Це адреса Білого дому. Якщо ми дійсно хочемо отримати Тауруси, а не хайп навколо Шольца, слід активно говорити про передачу американських далекобійних ракет ATACMS. Мені здається, що якщо Шольц прийме рішення про передачу Таурусів Україні без аналогічного кроку від США, це буде дивом рівня другого пришестя Христа. Але шанси на це точно є. От за що точно треба тиснути на Шольца та Німеччину, так це за передачу обіцяної Україні техніки. Бо станом на початок серпня з усієї техніки, яку Шольц пообіцяв Україні у січні цього року, була передана лише її незначна частина. І Німеччина дуже добре навчилась звітувати про чергову поставку цієї техніки, ніби це нова партія, що сприймається у нас з серйозним оптимізмом. Але при цьому тиснути на Шольца слід з дуже великою вдячністю до Бундесрегірунг за надану Україні допомогу. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Також переходьте на інші мої соціальні мережі. Також ставайте спонсорами мого каналу та отримуйте завчасний доступ до моїх великих відео. І ще у мене є до вас прохання. Якщо у вас є зайві десять, двадцять, тридцять, сто гривень, закиньте їх на збір моєму приятелю Толіку Боцюну. Він дуже чемний волонтер та турбується про кожний свій збір. Цього разу це корч для військових на сході, ціль двісті двадцять тисяч гривень, зібрано сімдесят п'ять. Обов'язково донатьте, всі посилання ви знайдете в описі під відео. До зустрічі!